Абонемент на ігри Лейкерс? Дуже тобі дякую. Ти заслужив. Зазвичай я не знаю, що тобі дарувати, але я впевнений, тобі це сподобається. Я впевнена, сподобається. Вау! Це светр, бо тобі завжди холодно. Це так влучно. Подобається? Чи подобається мені? Що? Ти не відповіла на запитання? Ти знаєш, у мене просто нема слів, як сильно він мені подобається. Слухай, я бачу, тобі не подобається. Це через дизайн? Ні, цей дизайн чудовий, я люблю лінивців. Мені подобається. Тоді чому ти плачеш?
Бо я емоційна, мені ще ніколи не дарували нічого, щоб я так сильно обожнювала. Ну тобто, він прекрасний. Хлопець Джесіки подарував їй обручку, вона так заздритиме.
Ось чек, добре, якщо тобі не подобається, візьми собі новий светр.
Чо ти такий грубий?
Я не грубий, ти ж зараз блювонеш.
Він такий прекрасний, що аж нудить.
Це сміховинно.
Чому ти просто не приймеш, що мені подобається?
Добре, вірю. Тобі сподобалося, затямив.
Не просто сподобалося, обожнюю.
Добре, добре.
Дякую.
Завжди радий. Люблю тебе.
А я люблю цей светр.
І дякую за сезонний абонемент на Лейкерс. Я радий, що ми знайшли рівноцінні подарунки один для одного.
Так.
Найпотворніший светр, який я коли-небудь бачила. Холодно.
Shut up and sit down.